Доїду Данила Галицького, тридцять один.
тридцять один А.
Тут двадцять сім Д написано, що зараз. Правильно робить, блядь.
Не имеете права, я не хочу з вами спілкуватися. Все.
Ви не хотите?
Я, я, у меня приказ есть, все. Я, я, я военный.
Ну, хорошо, давайте достанавливать, хто ви.
А силоміць людей тримати теж у вас приказ?
Я не тримаю, я ротом.
А хто тримає?
Они всі, они всі не тримають. То скажи, хай виходить.
Якщо не тримаєте, да.
Звони папі, скажи, хай розбиває стекло і виходить, як він не випускає авто. В чому проблема? Розфігарили вікно і виліз, ми за стекло заплатимо. <laughs> Таке вже діло. <laughs>
Вон то виходить цей мужчина.
Бо дуже довго, блін, музика грає.
Да.
Ну, дивіться, наскільки я розумію, ваш е, родич, батько Стахов, визнаний придатним, правильно?
Батько мій. Да, да. Його повернули, тому що в нього пупова грижа
Його вернули з Рівного. Не розказуйте нам зараз
Ну, я,
вилазить. Не
казки.
я, не, я не знаю,
треба.
То давайте його сюди.
Скора є, давайте його сюди. Хай скора його огляне.
е, я не знаю, хто кого вернув, я знаю, що він придатний, він зараз буде направлений в другий військовий.
Він не буде направлений, дайте йому.
Викликай, стоп, не кричи. Викликай сто два.
Викликай поліцію і військову, сразу теж про правопорушення. Військову поліцію. Мало того, що його викрали вчора по гражданці, його викрали без нічого, без одягу, без нічого. Ви його силоміці, його побили, що в нього воспалилася грижа, запхали в машину, привезли сюди. У мене вже написано все, військову прокуратуру, військову поліцію. Ви не думайте, я дойду кругом, де треба.
Ну, то викликайте, викликайте.
Пустіть скору, щоб скора його оглянула.
Викликайте.
Пустіть скору, викликай. Ви що, знущаєтеся чи що?
Що це знущаємося? Зараз іде війна, ну про що ви говорите?
Яка війна? Людині погано, людині вмерти, якщо в нього грижа зараз лопне, то що буде?
Ну,
Ви несете за це відповідальність? Ви сядете в тюрму.
А якщо в мене, а якщо в мене лопне
Ви сядете в тюрму.
Як правильно адреса,
зараз?
Нічого вам тут не буде.
тільки не кричи, правильна адреса яка тут?
Ну, да.
двадцять?
Данила Галицького, тридцять один А.
тридцять один, будь ласка, ось до туди далеко
Ви,
Да щас.
станьте.
мене, ви мене не трогайте і
Не пихайте мене теж.
Будь ласка, ось до, туди ось станьте.
відійдіть від мене. Я вам ще раз кажу, ви мене не трогайте.
Я вам ще раз кажу, тут військовий об'єкт, тут, тут ось до, там станьте.
Я знаю, де мені почекати. Не треба мене не трогайте мене.
Гайда.
Я хочу постояти тут.
Ви мене не гоніть, я де хочу, там стою, я громадянинка
Я тут чекаю.
Убрали, убрали.
України. Я не стою у вас за воротами, ні там, ні там.
Будь ласка, там останьте.
Нема мені нічого розказувати, тут нема нічого, ніякий тут не об'єкт.
Я кажу, будь ласка, там останьте. Ви знаходитеся в військовому об'єкті.
І не треба мені розказувати. Я тебе за воротами не стою, ні там, і ні там.
Так, станьте там.
Заберіть від мене руки.
Я кажу, ось до тому станьте.
Заберіть від
Військовий об'єкт, я сказав.
Давайте, давайте, ще зараз. Давай, поліція зараз прийде, ми ще подивимося, як ви шарпаєте. Давай, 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 давай.
Тамо, тамо станьте.
Давай, давай, давай. Все.
Заберіть від мене руки.
Ні, все, зараз в поліцію.
Станьте, будь ласка, тамо.
Заберіть від мене руки.
Відійди, раді Бога, звідси. Да.
Хорошо, встаньте, будь ласка, тамо.
Міш, заберіть від мене руки, я сказала. Тут нападіння.
Станьте тамо.
Побачите.
Алло, на, Дан... на Данила Галицького.
Да, да. Ви що думали?
Туди, будь ласка, станьте.
Ви мене не трогайте.
Будь ласка, там станьте, будь ласка, там станьте.
Відійшли від мене на два шага. Я вам ще раз говорю, забрали від мене свої руки.
Я кажу, будь ласка, там станьте.
Я вас за воротами не стою.
Ви знаходите?
Я не знаходжусь.
Тому.
Ваша територія там і там.
Ні, ось до тому моя територія.
Я вам ще раз кажу.
Тому станьте, будь ласка.
Савчук, хорошо. Ваша територія там і там. Я не стою.
Ні, моя ось до територія.
То позначте, поставити тут ворота, і я заходити не буду.
Будь ласка, там станьте.
Я за ваші ворота не заходжу туди.
Будь ласка, станьте там.
Громадянин Савчук, ви мене не пихайте,
Не, не
Будь ласка, там
я вам ще раз говорю.
що, не трогайте, це моя дитина, блядь, не трогайте, бо що знаєте, я вам ще раз кажу, відійдіть.
станьте. Я її не трогаю, знаю що. Знаю що.
Все.
Станьте там.